Жителька Костянтинівки Олександра живе в будинку на вулиці Ціолковського. Газопостачання в її квартирі поновили після шестимісячної перерви. В квартирі запрацювала газова колонка та плита. Тепер, каже жінка, їй не доведеться гріти воду, щоб помитися на електропічці.
Навіть зараз, якщо виключають світло, є газ, є можливість підігріти якусь їжу собі приготувати або навіть просто попити гарячого чаю. Також можна просто там набрати води, попрасувати або помитись.
Щодня у Костянтинівці до газопостачання підключають приблизно 600 абонентів.
Даем давление. Вот. И теперь мы проверяем плотность газопровода на утечки.
Роботи з підключення газу у квартири тривають 2 тижні. За цей час газопостачання поновили у 13% багатоквартирних будинків та у 100% приватних будинків міста.
Немає такої можливості попасти во всі квартири. Для цього нам потрібно хоча б в одну квартиру попасти, під'єднатися до газопроводу та виконати опресовку. Перевіряємо кожен внутрішній газопровод на герметичність, підключаємо манометр, надуваємо повітрям та смотримо падіння. Після цього відкриваємо кран і подаємо, виконуємо продувку і подаємо людям газ вже на газові прилади.
У місті є два багатоквартирних будинки, відновити газопостачання в яких не вдалося через відсутність мешканців та доступу до газових приладів.
Основний для нас на сьогодні критерій – це наявність акту перевірки димвентканалів. Тобто без цього акту ми підключення у багатоквартирних будинках не будемо робити. До речі, ми сьогодні вже працюємо рівно місяць, як починаємо відновлювати газопостачання у будинках. Можна вже звітувати про 50%.
Роботи з відновлення газопостачання, каже Русанов, триватимуть до кінця грудня. Марія Гречко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.